Чи колись вас шокували витрати на засоби для прибирання? Середня американська сім'я витрачає до $700 на рік на яскраві пляшки, що обіцяють прибрати жир або знищити 99% мікробів. Тим часом аміші утримують свої домівки в ідеальній чистоті всього за $20 на рік, менше ніж одна поїздка в магазин для багатьох людей. Доми амішів не просто чисті, вони часто сяють яскравіше за сучасні квартири. Секрет у звичайних кухонних інгредієнтах, найдешевших, але ефективніших за дорогі супермаркетні товари. Ніякої шкідливої хімії, ніяких показних спреїв. Вони змушують вікна сяяти, пригорілий посуд блищати, а підлоги виглядати як нові. Давайте подивимось, як аміші перетворюють прибирання на мистецтво економії, безпеки та турботи про довкілля. Вам точно захочеться спробувати ці поради вже сьогодні. 1. Свіжі лимони – природний засіб для чищення з городу лимони. Це не лише освіжаючий напій, а й справжня сила природи у прибиранні. Завдяки 5-6% лимонної кислоти вони легко розчиняють мінеральні відкладення на душових лійках і кранах. Аміші розрізають лимон навпіл, натирають ним поверхню, залишають на 10 хвилин, а потім витирають. І бруд зникає, наче його й не було. Рут, амішка з Міссурі, ділиться. Лимони змушують мої крани сяяти без жодних зусиль. Лимони також можуть природним чином вибілювати тканини. Нанесіть лимонний сік на плями від поту чи їжі, а потім залиште одяг на сонці на кілька годин. Лимонна кислота разом з ультрафіолетом створює ефект відбілювання, лагідніший для тканини, ніж хлор. Шкірка лимона містить ефірні олії, що вбивають бактерії та віруси при контакті. Аміші натирають шкіркою лимона дошки після нарізання м'яса, дезінфікуючи їх і залишаючи свіжий природний аромат. На відміну від штучних ароматів, що можуть викликати головний біль, запах лимона освіжає та піднімає настрій. Натирання лимоном із сіллю полірує мідь або латунь, не пошкоджуючи ніжну поверхню, як це роблять магазинні засоби. Наліт на скляних дверцятах душу. Лимонний сік розчиняє каламутну плівку, повертаючи прозорість скла і кераміки. Для дерев'яних дощок лимон знищує бактерії, що залишаються в подряпинах від ножа, доглядає за деревом і запобігає розтріскуванню. Корисна порада: подрібніть лимонні шкірки з льодом у подрібнювачі відходів. Це освіжить і очистить труби. Лимони – це дар природи, що перетворює прибирання на освіжаючий і надихаючий досвід. А після того, як лимони додали сяйва всім поверхням, відкрийте ще один простий інгредієнт, щоб упоратися з важкими плямами. 2. Столова сіль – ніжний природний абразив.
Столова сіль – це не лише приправа, а й природний абразив, який аміші використовують для чищення. Насипте грубу сіль на пригорілий посуд, поки він ще теплий, і потріть ганчіркою. Кристалічна структура солі видаляє залишки, не дряпаючи антипригарні поверхні чи склокераміку. Естер, господиня амішка з Пенсильванії, каже: «Сіль робить мої каструлі як нові, без дорогих порошків для чищення, розливи вина, соку чи кави на килим. Насипте сіль одразу. Вона вбирає рідину швидше, ніж паперові рушники, і не дозволяє плямі глибоко в'їстися завдяки високій поглинальності. Лише одна унція солі може ввібрати кілька унцій рідини. Чавунний посуд потребує особливого догляду для збереження природного антипригарного шару. Звичайне мило може його зруйнувати, але груба сіль ретельно очищає, зберігаючи природні олії посуду. Нагрійте чавунну сковорідку, насипте сіль і потріть ганчіркою. Вона заблищить без іржі. Змішайте сіль із лимонним соком для потужної пасти проти іржі, яка перевершує дорогі хімічні засоби. Кислота розчиняє іржу, а сіль відтирає її, залишаючи раковини та крани сяючими. Жирні плями на одязі. Посипте сіллю, залиште на 10 хвилин, струсіть, а потім виперіть, як завжди, і жодних застарілих слідів. Свіжі плями крові. Замочіть тканину в холодній солоній воді, щоб розщепити білки та не допустити закріплення. Ніколи не використовуйте гарячу воду, вона фіксує пляму. Сіль – скромний, але потужний союзник, який допомагає впоратися з будь-яким безладом майже безкоштовно. А коли сіль справляється з важким прибиранням, час додати ще один універсальний інгредієнт, щоб очистити кожен куточок. 3. Білий оцет – сила кухні. Зазирніть на кухню амішів, і поруч із пляшкою олії ви побачите скромну пляшку білого оцту. Але цей простий продукт – справжня сила в прибиранні. Завдяки 5% оцтовій кислоті він розчиняє мінеральні відкладення, з якими не справляються навіть дорогі засоби для ванної. Неприємні білі плями на душових лійках чи скляних дверцятах. Оцет прибирає їх без зусиль. Аміші давно знають, що оцет знищує 92% бактерій і 82% плісняви без шкідливої хімії. Сучасні дослідження підтверджують це. Оцтова кислота руйнує клітинні мембрани мікробів, знищуючи їх природним способом. Марта, господиня амішка з Огайо, ділиться: Оцет утримує мій дім у чистоті без шкоди для здоров'я. Щоб вимити вікна без розводів, змішайте білий оцет і воду у співвідношенні 1:1 у старій пляшці з розпилювачем. Ніяких спеціальних засобів не потрібно. Цей розчин залишає скло кришталево чистим, без осаду, який часто лишають магазинні очисники. Під час прання додайте 1-2 склянки оцту в цикл полоскання, щоб позбутися стійких запахів поту чи їжі. Оцет також пом'якшує тканини краще, ніж куплені пом'якшувачі, навіть без квіткових ароматів, адже чистому одягу не потрібні штучні запахи. У ванній оцет розчиняє мильний наліт у ваннах і душових кабінах, руйнуючи відкладення кальцію та магнію. Змішайте один склянку оцту з одним галоном гарячої води, розпиліть на поверхню, залиште на 10 хвилин, потім витріть. Плитка заблищить, як нова. З pH 2,4 оцет достатньо сильний, щоб впоратися з твердими відкладеннями, але водночас лагідний для більшості поверхонь. Спробуйте, і він швидко стане непомітним героєм вашого дому. А після того, як оцет зробить свою магію, відкрийте ще один дешевий інгредієнт, що перевершує дорогі мийні засоби. 4. Харчова сода. Диво засіб із вашої кухні. Коробка соди вагою у 1 фунт коштує лише 50 центів, але перевершує дорогі дезодоранти для килимів. Аміші посипають килими содою, залишають на 15 хвилин, а потім пилососять. Запахи зникають, бо гідрокарбонат натрію вбирає їх, а не маскує штучними ароматами. Елі Amish із Пенсильванії каже: «Сода зберігає мої килими свіжими, без зайвих витрат». Вона також замінює порошки для чищення. Змішайте 3 частини соди з одною частиною води, щоб отримати пасту, якою можна відтерти сліди воскових олівців на стінах, потертості на підлозі чи пригорілу їжу в каструлях, і все це без подряпин. Завдяки pH близько 9 сода нейтралізує як кислоти, плями від вина, так і луги, жир, роблячи її універсальнішою за швейцарський ніж. Для прочистки повільних стоків висипте 1-2 склянки соди в трубу, додайте гарячої води, і органічні відкладення розчиняться без дорогих хімічних засобів. Свіжі плями від соку, кави чи вина. Посипте содою одразу, вона вбере рідину ще до того, як пляма закріпиться. У пранні додавання 1-2 склянки соди підсилює дію порошку, пом'якшує жорстку воду, усуває запахи та робить одяг яскравішим. І все це без відбілювачів та пом'якшувачів. Порада. Тримайте коробку соди біля раковини для швидкого прибирання щоденних дрібниць.
Сода доводить, що найдешевший продукт на вашій кухні може перевершити дорогі товари. 5. Мило Кастилія – сила простоти. Назване на честь іспанського регіону Кастилія, це мило є секретом амішів для чистоти. На відміну від сучасних мийних засобів, повних синтетики, мило Кастилія містить лише натуральні молекули, утворені реакцією жирів і лугу. Воно добре справляється з брудом, але водночас лагідне до поверхонь. Аміші люблять його, бо воно ретельно очищає, не залишаючи осаду, що притягує пил за кілька днів, як це буває з універсальними мийними засобами. Ханна, господиня амішка з Індіани, каже: «Мило Кастилія тримає мій дім чистим довше, і мені не доводиться постійно все протирати. Молекули цього мила мають водолюбну голову і жиролюбний хвіст, завдяки чому воно змиває і водорозчинний, і жировий бруд за один раз. Одна пляшка концентрованого мила Кастилія може зробити 20 галонів розчину для прибирання. Змішайте 1 столову ложку з 1 галоном води для легкого прибирання, наприклад, протерти стільниці чи помити підлогу, або 4 склянки для складних робіт, як от миття підлоги в гаражі. Воно безпечне для антикварної деревини, делікатних тканин і підходить для всього, від кухонних поверхонь до плитки у ванній, не викликаючи пошкоджень чи зміни кольору. А оскільки воно біорозкладне, мило Кастилія не шкодить вигрібним ямам чи водопостачанню, що є важливим для амішів. Хоча початкова ціна вища – 10 за пляшку 32 унції, однієї вистачає на цілий рік, що економить сотні доларів порівняно з комерційними засобами. Розбавте мило Кастилія і відчуйте чистоту, яку воно приносить у ваш дім. 6. Гаряча вода – знищувач мікробів без хімії. Гаряча вода, нагріта до 167-80 дегріфів, є природним дезінфікуючим засобом, яким аміші користуються для глибокого прибирання. Вони кип'ятять воду на дров'яних плитах і застосовують її для знищення бактерій, вірусів та пилових кліщів без жодної хімії. За такої температури гаряча вода руйнує молекулярні зв'язки жиру, і його легше витерти, ніж холодною водою. Самуель Amish із Індіани каже: «Гаряча вода чистить мою кухню без великих витрат. Вилийте гарячу воду на жирну плиту чи стільниці перед миттям, тепло розм'якшує бруд і зменшує зусилля. Волокна тканини розширюються в гарячій воді, дозволяючи оцту і милу проникати глибше, особливо у випадку сильно забрудненого одягу. Аміші перуть брудну білизну у найгарячішій воді, яку витримує тканина, щоб забезпечити максимальну чистоту. Гаряча вода знищує пилових кліщів, вони гинуть при температурі вище 140 дегрішів, зменшуючи алергени в постільній білизні, килимах і м'яких меблях. Поєднуйте гарячу воду з оцтом чи милом Кастилія, щоб прискорити хімічні реакції і швидше прибрати жир.
Порада. Занурюйте ганчірки у гарячу воду між протираннями, щоб знищити бактерії і не поширювати мікроби. Заходи безпеки. Використовуйте товсті рушники і рухайтеся обережно, щоб уникнути опіків. Гаряча вода – це безкоштовний відновлюваний засіб для прибирання, який набагато потужніший, ніж ви думаєте. 7. Багаторазові бавовняні ганчірки аміші не користуються паперовими рушниками. Вони віддають перевагу бавовняним ганчіркам зі старого одягу чи зношеної білизни. Бавовняні ганчірки вбирають у 7 разів більше рідини, ніж паперові рушники, і їх можна прати та використовувати десятки разів. Вони зберігають тканинний мішок, повний старих футболок і простирадл для виготовлення ганчірок. Лія, амішка з Огайо, каже: «Бавовняні ганчірки прибирають краще й нічого мені не коштують. Гладкі бавовняні футболки ідеальні для миття дзеркал і вікон без ворсу, тоді як махрова тканина зі старих рушників достатньо міцна для чищення раковин і стільниць. Фланель зі старих простирадл добре утримує мийні розчини, що робить її ідеальною для полірування вікон чи натирання дерев'яних меблів без зайвих витрат. Вовна зі старих светрів збирає пил без води. Чудово підходить для делікатних дерев'яних поверхонь. Періть бавовняні ганчірки в гарячій воді з невеликою кількістю відбілювача для дезінфекції, тобто і вони служитимуть роками. Порада. Ріжте футболки на квадрати 30 х 30 см для зручності. Бавовняні ганчірки – це не лише економно, а й ефективно, адже вони перетворюють домашні залишки на цінні інструменти для прибирання. 8. Сила ліктьового мастила. Секрет глибокої чистки. Жодна хімія не замінить ефективність старого доброго скрабування. Аміші покладаються на ручне чищення, щоб руйнувати бруд на молекулярному рівні і відокремлювати його від поверхонь, де навіть легкі засоби працюють краще. Регулярне скрабування запобігає накопиченню бруду, зменшуючи потребу в агресивній хімії згодом. Джейкоб, аміш із Міссурі, каже: «Ліктьове мастило – це секрет утримання мого дому в чистоті, без великих витрат. Кругові рухи знімають пригорілу їжу з посуду, прямі рухи залишають скло без розводів, а зворотно-поступальні рухи ретельно очищають підлогу. Аміші прибирають поверхні відразу, як тільки з'являється легкий бруд, запобігаючи утворенню плям, що вимагають важчої роботи. Прибирання – та сімейна справа. Діти миють нижні поверхні, дорослі займаються вищими, і це економить час. Постійне легке скрабування ефективніше за сильний натиск, який може подряпати поверхні. Порада: використовуйте вологу ганчірку і протирайте невеликими колами дерево чи натуральний камінь, щоб вийняти бруд із тріщин.
Ліктьове мастило – це головний інгредієнт, що перетворює будь-який натуральний засіб на потужного помічника. 9. Мінімалістичне та організоване життя – ключ до тривалої чистоти. Доми амішів залишаються чистішими довше, бо вони дотримуються мінімалізму. Менше речей означає менше поверхонь, де може осідати пил і бруд. Кожна річ має чітке призначення, а декор мінімальний, разюча відмінність від середнього американського дому, де нараховується близько 300 тисяч предметів. Міріам, амішка з Пенсильванії, каже: коли речей менше, мій дім залишається вдвічі чистішим за половину часу. Вони приділяють лише 15 хвилин щодня, миють посуд після їжі, кладуть одяг у кошики для білизни, взуття ставлять на полиці. Логічні системи організації, неглибокі шухляди для столових приборів, глибокі контейнери для ковдр, відкриті полиці для щоденних речей запобігають безладу від пошуків. Діти з дитинства вчаться прибирати іграшки перед тим, як дістати нові, і ця звичка природно підтримує порядок. Вони щодня підмітають підлогу, протирають стільниці після готування і одразу витирають розлиту рідину. Ці 15 хвилин економлять години генерального прибирання у вихідні. Порада: поставте маленькі кошики для ключів і пошти біля дверей, щоб уникнути купи на столах. Мінімалістичний спосіб життя не лише зменшує час на прибирання, а й робить дім сяючим, просторим і сповненим спокою, як ніколи раніше. Маючи лимони, сіль, оцет, соду, мило кастилія, гарячу воду, бавовняні ганчірки, трохи ліктьового мастила та мінімалістичний підхід, аміші утримують свої домівки сяючими чистотою всього за $20 на рік, порівняно із середніми $700 в американців. Ці доступні, безпечні й ефективні засоби прибирають усе – від скла до пригорілого посуду, без шкідливої хімії. Від регулярного скрабування до простоти мінімалізму вони показують, що прибирання дому – це мистецтво розуму і простоти. Почніть сьогодні, змішайте розчин оцту чи потріть каструлю сіллю і побачите, як ваш дім сяє, а гаманець залишається повним. Яку пораду ви спробуєте першою? Поділіться своїми думками в коментарях і давайте прибиратимемо розумніше разом.